Пакую замовлення на 165 гривень у лухарі стилі. Як вам таке? Пишіть в коментарях. Звичайно, для такого особливого замовлення потрібен відповідний підхід. Спочатку я обираю найкращі карти, стікери, наліпки, все те, що змусить клієнта сказати: "Вау, це ж цілий скарб". Це ще на відео не видно, але потім загортаю це у пакувальний папір, додаю бант, бо ж без банта ніяк, правда? А щоб посилка почувалася максимально комфортно в дорозі, обираю найдорожчий кур'єрський пакет зі своєї колекції. Це вам не просто пакет, це ВІП-обгортка, гідна червоної доріжки. Але, звісно, який подарунок без бонуса? Знов ж таки, на відео цього не видно, але відкрию секрет. У подарунок я ще поклала банку червоної ікри. Ну а що, 150 гривень – це майже люкс-сегмент. Наступного разу, до речі, планую додати ще срібну ложечку, щоб клієнт міг одразу насолоджуватися преміальним сервісом. Ну а тепер головне питання, що ще додати, щоб це замовлення виглядало мінімум на мільйон. Може загорнути в ще одну коробку, додати персональне відео привітання або найняти охоронця, щоб довіз це особисто в руки. Що думаєте, дівчата? Ось таке вийшло пакування. Мінімум, але зі смаком. Добре. Відео трохи перебільшене, я знаю, але я думаю, що якщо думати про клієнтів саме таким чином, всі вони будуть ваші. Бажаю всім гарного дня!